Мої вітання. Ви на каналі Шкода що не VAG, що набрав мене підписник Валерій, попросив оглянути Skoda Yeti 2 літра дизель. Це вже в новішому кузові автомобіль, тому подивимося, що по автомобілю. Автомобіль знаходиться в Радивилові, їдемо, оглянемо, він код чогось захований, тобто, тому будемо дивитися, що по автомобілю. Скину вам деталі діагностики, подивимося для цікавості, що як такий доволі цікавий автомобіль. Людина іменно хоче десь собі на рибалочку, на гриби, вищий кліренс. Ну що, знаходжуся я біля даного автомобіля, це є Skoda Yeti. Муфта Haldex 135, 143, 94, 101, 118, так, дивимося. Так, це Швеції машина. Номера її, да? Документи є, да, все. Так, от дивіться, в такому стані. Зараз ми також по цьому він-коду проб'ємо, заодно потім пробіг в даного автомобіля. Ось в такому стані. 58 пройомчики. Так, давайте вам показую, що тут все пройомчики, все ціле. 66. Так. Ось тут є. Вона з AdBlue йде, да? Так. Дивимося, заднє ліве крило. 131, 141, 158, 179. Так, чекайте, дайте, ну, да. Швеція, да, можливо бути якісь десь рижики, бо ця машина, так, стан тормозних дисків, але дивіться, диски тормозні нові і колодки нові в машині. Резина літня, 19-го года, ну, таке вже слабеньке, так, далі дверка йде. 168, 307, 600, тут є шпаклівка. Бачите, тут є шпаклівка, 700, 1300, 1506. Ну, дивіться, це, бачите, я не знав, що це Швеція, типа. Давайте ми глянемо зараз пройом. Так, тут 118. Ось дивіться, в такому стані карта дверей. Ось дивимося тут. 63, 80, 66. В такому стані заднє сидіння. Оригінальні коврики Єті. Так, далі дивимося водійську дверку. 127. Дивимося тут 151. Чекайте зараз. От тут, ви бачите, воно є їхня підкрашувалося, 232.
Так, чекайте, тут, вон, тут, бачите, тут по цьому і є. Так далі, 104, тут, бачите, просто на кантику такі кусочками, знаєте. 100, далі 126, так. Це поки, знаєте, воно діагностує. Ось в такому стані кермо, в такому стані водійська дверка, прийомчик. Прийомчик 127, 115, 131, 53. Так, тут 102, 82. Так, ось така магнітола. Так, йдемо далі. Зараз ми це все глянемо. 113, дивимося тут. Тут нормально все. 96, 85. Погода, звісно, у нас так. Стан, так, чуть вироботка є по дисках. Колодки нові майже тут. Ну. Літня резина стоїть. Капот. Ми це все глянемо потім. 136, поки діагностується, 115. Ось дивіться, які класні ці. Це ж Швеція. Ми зараз це все, зараз ми це глянемо все. 107. Так, далі дивимося. 114, 133, 102, 127. Ну, якоби не видно тут по цьому, що десь. Так, 110, 183, 99, 99,
Дизельний.
133.
Продається?
Тут вони. Чекайте, ну. Дивіться, зараз показую вам дещо. Давайте глянемо зараз прийом. Це вона який 17 рік, який вона? Який вона рік, ця машина? 72 тут, тут 73, тут це. Який вона рік? 58.
Який вона рік?
Так далі. От він код машини. 113. Он тут у вас, бачите, є їхня болячка. Я думаю, тут, бачите, тут 189, дивіться, 132. По краюшку робили. Тут теж робили. Чекайте. Ні, тут таке, он 105. А, я понял. 142, 131, 115. Просто бачите, ще якась. Там прийомчик то чуть фарбувався з тієї сторони 70. Ось в такому стані сидіння. В такому стані карта дверей. Це ми зараз поки що дивимося. Бачите, не видно просто. 138, 78, 84, 111. Ось такі Єті. Зараз ми будемо робити старт автомобіля, заодно все заглянемо комп'ютер і так далі, так далі. Так що десь є якісь от нюанси. Так, завелася ця машинка. Машинка холодна, якийсь ролик треба, да?
Да.
А ну візьми на це, візьми на двигун митий в машині, так? Візьми на, да, постав на 16 рік. Чуєте, да? Ну вона поки холодна, то воно не буде нічого, поняли, диміть, бо вона холодна, типа. Демпфер машині не стукає, машина вимита. Тобто, якщо якісь були запотівання, підтікання, то я цього вам не скажу, бо дивіться, все повністю в машині. Ну, мотор працює гарно в машині. Працює гарно в машині, 16 рік. Зараз ми будемо дивитися. Лобове не оригінальне, 19 рік, Пілкінтон, так всі. Так, дивимося тоді що? Дивимося по комп'ютеру, потім будемо їхати, проїжджатися. В помилках стеклоподъёмник там, індекс ошибок 1. Так, давайте тепер дивимося тако. Вибор. Так. Давайте глянемо сразу по пробіг по коробці, і ми заодно також зможемо глянути по тому все так. 109. Пробіг 300 тисяч, 284 тисячі кілометрів, 880 кілометрів в машині, 284. Ну, я вам скажу, що на сьогоднішній день це ще адекватний пробіг. Це по коробці показало. Так само ми по шведському номеру можемо глянути, що в машині. Що в машині виходить по цьому? В принципі, ось такі пірожки. Пробіг 284. Так, дивимося. Пробіг, дивіться, показую вам, друзі. Дивіться, пробіг з моменту удалення помилок. Последний рік 22 кілометри, да? Пробіг з моменту удалення помилок. 22 кілометри удалялися помилки. Тобто я вже вам не можу сказати, що чому вони удалялися, що тут робилося, але регенерація була 22 кілометри назад, да. Тобто, ну, тому от такі реалії. Сажа, сажа. Сажа, маса сажи рассчитана, маса сажи измерена. Дивіться, маса сажи 2,2 грама, маса сажи рассчитана 7,42. Тобто 22 кілометри назад. Регенерація, так далі. Отклонення, дивимося отклонення. Ми зараз проїдемося по машині, що і як вам розкажемо, покажемо. Дивіться, машина поки холодна, ось є от такі показники форсунок, в принципі, форсунки в нормі. Я вам скажу, там зараз ми проїдемося. Це є машина Швеції. Там трошки клімат такий, тому Ну, але я вважаю, я рахую, що це ще адекватний пробіг. Але питання в тому, чому 22 кілометри назад і що по машині робили. Бо зараз така, знаєте, погода, тобто якісь там рижики-пижики ви не побачите. Тобто так, але що є підкраси, то точно, бо вона ржавіє, поняли, йде от їхні. От і цей прийом фарбувався, типа. От дивіться, в такому стані сидіння, в принципі, в хорошому стані. Зараз ми зробимо тест-драйв автомобіля, глянемо також ось в такому стані кермо. В такому.
Повний привод би нам ще попробувати.
Та воно тут нормально, там би помилка була, поняв. Тут та, він підключав, тут Haldex Move там, да.
Да, я понял. Камера.
Да. Все. Та треба буде просто по турбіні глянути, поняв, типу, що як. Ну, чувствується, вроді би, що збита, да, вона, да?
Да.
Да, збита машина. Їдемо. Дивіться, 80 грам золи, це, в принципі, десь, да, там 300 тисяч, там. Так воно, в принципі, і це по золі. Бачите, от границя масляної золи скільки, типу, там, ну, так. Тобто так, в принципі, по ходовій, по тому всьому. Да, вроді би таке, да.
Їде вона, їде вона файно.
Їде хорошо, да, їде хорошо.
Можете ще прямо поїхати, там гарна дорога йде об'їзна.
Питання в тому, скільки регенерація,
Яка дорога, ти кажеш?
Ну, об'їзна гарна там дорога.
пробіг,
Гарно, гарно.
чому, бачите, ну, по сажовику пробіг з моменту,
Що, Рома, їдемо назад?
ну, там, да, 24
Чи ще проїдемося?
Зараз направо.
кілометри, як була регенерація, то есть, ну, бачите, от іде
Що ти кажеш?
Перший поворот направо.
25 кілометрів вже ми їдемо, типу, бачите, тобто от таким макаром.
Щоб нам назад, да? Це сюди, да?
Ні-ні-ні, далі.
Тому потрібно перевіряти. Заявлений пробіг був 197 тисяч, да,
Сюди?
Цей, да.
виходить, в машині, да. 197 тисяч був кілометрів. Але так, ну, таке, зараз ми ще добре по кузову там його поглянемо, бо зараз така погода, що нічого не видно по машині. Тому якось отак. Ні, то тут нема що, типу, ну, тут приймає вона нормально, да? Приймає вона нормально.
Ну, не геть вже там, але.
Шведські документи, техпаспорт їхній там. Звернеш, да, якщо то поки зараз я гляну там ці всі нюанси. Дивіться, є якісь незначні сколіки. На такі роки. Бачите, от є такі незначні сколіки. Так, тут 110, так все, 127. Так, дивимося, що це крило 185, 112. Чекайте, це просто 103, 125.
Скільки пробіга тут?
Біля 300 тисяч, 300 тисяч. Так. Зараз, зараз, секунду, 144, 131, не просто це. 99. Так.
Куди їде? Сюди?
А, вже
Отут його теж, бачите, є. Тут підкрашились, бо їхні є тут, поняли?
То як?
По цих вони їх є. А так, в принципі, так, тут 115, 129, бачите,
Алло, Саша, добрий день.
180.
А дивимося якраз вашу шкодку тут.
Тут, о, бачите, є от. Бачите, пропустили секунду з цієї сторони. З цієї сторони. Оглянули ми Skoda Yeti 16 року, скажу так. В машині був заявлений пробіг 197 тисяч кілометрів. Оглянув, пробіг там 284 по коробці. Скажу, реально на сьогоднішній день це ще адекватний пробіг для такої машини. Коментуйте відео, можливо, я не прав, але я так обдивився її. Тобто по технічно проїхали, турбіна дує, форсунки чітко. Да, помилки удаляли, що помилки удаляли, бо каже, що хімчистку робили і так далі, щось по даному автомобілі. Ясно, що двигун машині помитий, чи якісь були десь там запотівання, чи як, я вам цього не скажу, але в принципі це є шведська машина. По машині є підкраси, навіть є можливість десь там чуть шпаклівки на дверці, кантик виходить, але я думаю, що там була ржавчина, люди просто його робили, тобто там критично такого немає. Але під низом машина, в принципі, не ржава. Повірте мені, що бачив шведські машини набагато хуже, тому що передаємо клієнту звіт по даному автомобілю. В принципі, клієнт вирішує, а ви також коментуйте відео, чи взяли би ви собі таке авто. Тому, бо я завжди вам говорю, що ми всі люди різні, тому обов'язково коментуйте відео. Також для підбору телефонуйте за моїми номерами телефону. Не обов'язково ж потрібно, щоб ви були на місці, ми вам все глянемо, покажемо, розкажемо і надамо звіт. Тому дякую за увагу, приємного перегляду. Підписуйтесь на канал Skoda що не VAG. Всім пока, всім добра. Дякую.